В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскресе! Всіх вас, дорогі браті і сестри, щиросердечно вітаю з днями Пасхалії, святої радості, торжеством із торжеств. Дні Пасхи – це дні радості, які Господь дає кожній людині. І кожна неділя посвящається євангельській події. Євангельські події – це те, що, браті і сестри, є вічність, яке ми повинні знати, завчати і дорожити, і жити цими словами. І сьогодні в день жен мироносиць праведного Іосифа Аримафейського і Нікодима ми згадуємо про те, що розповідає нам Святе Євангеліє, що Іосиф, який був і Никодим тайними учнями Спасителя, він пішов до Пілата і просив тіло зняти з хреста і предати погребінню. Пілат здивувався, що Христос вже помер, і покликав до себе сотника, який увідомив його, що дійсно Ісус Христос помер на хресті. І він дає дозвіл зняти тіло і погребсти Спасителя. Це була п'ятниця. З п'ятниці вечора наступає по єврейському старозаповітному закону шабат, покой. З п'ятниці вечора до суботи вечора ніхто нічого не працює. І в сьогоднішній день ні їздять ні тролейбуси, ні автобуси, ні ліфт не працює, і всі супермаркети закриті, і магазини. І вони спішили, щоб погрести тіло Спасителя, тому що в той день не можна було вже нічого робити. Но вони не змогли тільки приготувати, так як по тому старому закону, <clears throat> помазати тіло таким алавастером миром, бальзуванням. Вони обвили просто плащаницею і поклали його в гріб, і приложили великий, написано, камінь. І на другий день жінки-мироносиці, які дивилися за цим погребінням, стояли здалека. Закінчилася субота, написано, що вони ранком зранку Досвідком, можна сказати, вночі почали йти, бо цей шлях потрібно пройти від дому, щоб ніхто їх не замітив, що вони нарушають покойний день. Вони стали і побігли до гробу Спасителя і з дорогою роздумали між собою, хто відвалить нам камінь від гробу? Адже вони бачили, який він здоровенний був, яка ця плита була здоровенна. І коли вони підійшли до гробу, вони побачили, що камінь відвалений від гробу. І коли вони увійшли в гріб, вони не побачили тіла Ісуса Христа. Тільки одесную, одесную слов'янської мови переводі означає права сторона. Сидів юнак у білій блістящій одежі і сказав їм: що ви шукаєте живого серед мертвих? Його тут немає, Він воскрес. Ідіть, скажіть його апостолам, учням і Петру, що він їх чекає, предваряє, написано, що він впереді їх вже буде скоріше прийде. Він їх чекає в Галилеї. І ми сьогодні, браті і сестри, чуємо про цю звістку, яка вона радісна. Це перші люди, які сказали: Христос воскрес. Це ті, які возвістили, що Господь переміг смерть. Іосиф Аримафейський, він, можна буде сказати, він був безстрашний, він був готовий померти, тому що тіла, які були розп'яті на хресті, їх не віддавали родичам. Хіба під великий викуп або якусь таку необичну просьбу. І він знав, що з ним можуть зробити те ж саме. Но він заради любові до Спасителя і хоче предати його, і йде до Пилата. Пилат міг дати указ, щоб його також знищити або розп'яти. Але Пилат, по милості Божої, усвідомлений від сотника, віддає тіло Спасителя. Щоб помазати тіло, потрібно було десь 3 години, не менше, все це зробити, як положено. І вони знали, що п'ятниця вже вечір, все не можна нарушати, бо їх будуть звинувачувати. І вони просто завертають в полотно. Туринська плащаниця свідчить про це, що ніякого масла, ніяких алавастрових пахощів там не було.
Це було просто полотно. І вони спішили і поклали в гріб, і приложили великий камінь. По преданню Іосиф зробив цей гріб для себе. В скалі вже зробив для погребіння свого. Но він віддав цей гріб для Спасителя. А ви тепер подумайте про жінок-мироносиць, які вони безстрашні. Вони бачили і знали, що це гріб, великий камінь, там стоять опечатані, там стоять охорона, озброєні воїни, і вони йдуть безстрашно до гробу. Чому називаються мироносиці? Тому що вони несли це миро, ці пахощі. Вони хотіли зробити так, як повинно бути, послужити Спасителю після смерті. І євангелісти зберегли для нас імена деяких жінок-мироносиць. Ми чуємо з Євангелія: Марія Магдалина, Магдалина, тому що була з міста Магдали, Іоанна і інша Соломія, і також інша Марія, які перечислюють, вони деякими групами йшли. Незамітно ніби рухалися. Так як сьогодні дехто йде до храму, там, де кажуть, обласні адміністрації дають відчот, що в них УПЦ вже немає. Ви представте, що вони людей не бачать. Їм все рівно люди. Люди, які хочуть молитися, йти в храм, вони кажуть, ми закрили, ми знищили, ми віддали їх, як колись за комуністичної влади, під щось інше, комусь іншому. Так було 70 років комуністичної влади. Церкви забирали і віддавали їх по непризначенню для молитви. Так і сьогодні безбожники, які кажуть демократи, закривають храми, віддають людям невіруючим. Що під що хочете, робіть з ними, тільки щоб там не було УПЦ. Ті, які зберегли віру, які нащадками є князя Володимира, Антонія Феодосія Печерських, їм не дозволяють йти в храми. Бо ці політики, які прийшли на якийсь отакий малесенький період в своєму житті до влади, ну за це прийдеться відповідати дуже багато. І ті групи, які Марія Магдалина, так і сьогодні біжуть до храму, до гробу Господнього, вони бачать, що відвалений гріб. Яке це треба, браті і сестри, мати віру? Яке це треба мати безстраш'я, щоб не боятися ні воїнів, ні того каменя, як його відвалити. Ну це любов, браті і сестри.
Чому Господь явився жінкам мироносицям? Тому що вони не розсуждали. Чоловік розсуждає, думає, а жінка любить серцем, своєю душею. І вони служили за життя Ісусу Христу від майна свого, вдячність за те, що Він їх зробив блага, кого ісцілив, кого призвав на служіння. І Господь являється їм і каже: ідіть, розкажіть учням моїм і апостолу Петру. Чому наголошую на апостолу Петра? Що він знає, що це камінь, що це скала, який убоявся, який усумнився служанки і відказався від Христа, що Господь його приймає в числа учнів, що Він його не відвертає, Він не відказується від нього. Але коли вони прийшли і розказали, що вони бачили, що в гробі немає тіла, і вони іншим разом, коли вони йшли по дорозі, Він їм явився, вони не повірили. І Господь являється знову двом учням, які йшли в Емаус, потім 11, і укоряє їх за жестокосердія, за невір'я їхнє. І сьогодні, браті і сестри, подвиг жінок-мироносиць. Одна із них, Марія Магдалина, дійшла до Риму, до імператора Траяна, де ми малюємо, крашимо, називаємо крашенки. Коли вона прийшла, а до імператора потрібно приходити було тільки з подарком, вона не мала нічого. Вона була проста жінка, бідна жінка, босяком прийшла до імператора. І вона подарувала йому яйце і сказала перші слова: «Христос воскрес!» Він засміявся і сказав: це подібно тому, якщо то те яйце, яке тримаєш в руках, що воно зараз стало червоне. Таке неможливо. І це яйце, яке було біле, воно стало в неї по преданню червоне. Господь показав таким чином чудо, що Він воскрес, і це істина. І тому на Пасху ми несемо крашені яєчка, освячуємо і з благоговінням вкушаємо, як святиню вже освячене. Це звістка про Воскресіння. І сьогодні, браті і сестри, жінки-мироносиці, вони ходатайство одна з вами, коли ми боїмося, коли ми роздумуємо, піти в церкву чи не піти. Згадайте жінок-мироносиць. Не бійтеся йти в храм, не бійтеся свідчити віру своїх батьків.
Не бійтеся, будете своїм життям проповідниками віри Воскресшого Христа. І сьогодні ми просимо і молимо жінок-мироносиць, так як вони совершили цей подвиг, щоб і ми зберегли віру, щоб ми були вірні і не відказалися ніколи від Христа, і пам'ятали, що Господь багато милості зробив для нас з вами і робить. І ми повинні тільки йти і свідчити. І я бажаю, щоб ця любов, яка була в жінок-мироносиць до Христа, щоб вона і в нас була, щоб вона ніколи в нас не потухла. Щоб ті люди, які оточують нас, ну вони є маловірні, вони сумніваються в чомусь, вони огрубівші. Але ми не повинні цього боятися, цих укорів. Ми повинні так само проявити безстрашшя до Господа, який не нуждається в нас, але ми нуждаємося в ньому. Я бажаю, щоб жінки-мироносиці, які ходати сьогодні у престола Божого за нас кожного, нехай вони ходатайствують і за нас з вами, щоб вони допомагали нам спішити до храму Господнього, вставати скоріше на молитву, бути учнями, вчителями своїх дітей, своїх онуків. І сьогодні ми вітаємо всіх мам, всіх бабусів, всіх няньок, всіх тих, хто прилагає зусилля для виховання своїх діточок, своїх онуків чи правнуків, щоб вони бачили нашу віру, щоб вони бачили і чули нашу молитву, щоб вони бачили нашу практику життя, що ми спішимо в храм, що ми йдемо до ісповіді. І можуть вони нам сказати: «Мамо, а що це ти не ходила, а вже йдеш? Бабусю, ти не ходила в церкву, а вже ходиш». Це означає, що ми почули зов Божий. І це для них буде загадка, як так? А відповідь одна. Господь коснувся серця, душі і розуму. І ми приліпилися до Нього. Ми вкусили те, що саме, здається, саме солодке, саме смачніше для нас, і ми його не хочемо ніколи нікому віддати. Ми хочемо бути з Ним. Ви можете нічого не казати, але ви своїми поступками присутні показуєте, що ви наслідуєте подвиг безстрашний жінок-мироносиць. І вони, що вам допомогли дати пройти цей земний шлях і наслідувати вічну радість, де немає ні печалі, ні скорботи, а є життя вічне. Зі святом вас! Христос воскресе! Христос анесте! Христос воскресе!